Ми продовжуємо. Агентство Bloomberg з посиланням на обізнаних співрозмовників пише, що США все ще сподіваються, що широке перемир'я у війні Росії в Україні може бути досягнуте протягом декількох тижнів, навіть попри те, що Кремль не поспішає з цим. Важливою датою називають двадцяте квітня, коли в православних і католиків буде Великдень. В п'ятницю президент США Дональд Трамп заявив, що повне припинення вогню буде досягнуте досить скоро. Тим часом, якщо для мирної угоди треба відкинути нині членство України в НАТО, то на це Києву треба погодитися, однак не знімати загалом це питання з порядку денного. Про це в інтерв'ю «Європейській правді» заявив президент Чехії Петр Павел.
Um, discarding the option of uh, early membership of uh, Ukraine in NATO.
Президент США відкинув варіант швидкого вступу України до НАТО. Якщо це стає перешкодою для мирної угоди, то нехай так і буде.
Uh, if it is uh, to be an obstacle in achieving uh, a peace agreement, uh, let be, because uh, NATO membership uh, is not an issue of a couple of months.
Зрештою, членство в НАТО – це не питання кількох місяців, знадобиться більше часу.
Uh, it will need a longer time. But uh, my recommendation would be let's leave it uh, out of So uh, let's um, leave it um, as an open issue for the future, because uh, politicians come and go, and uh, the administration uh, will be different in uh, uh, three years.
Але моя рекомендація взагалі знімати з розгляду це питання точно не варто. Давайте лишимо це питання відкритим. Політики приходять і йдуть. За три роки у США там зміниться влада, і у нової адміністрації може бути інший погляд.
So uh, we may see a different view uh, of the administration.
А ми тим часом, ми всі будемо працювати з Україною.
Долучимо зараз до нашого ефіру Максима Несвітайлова, політолога, експерта-міжнародника. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Максиме, добрий вечір, я вас вітаю.
Добрий вечір, вітаю.
Пане Максиме, от оце питання руху України до Північно-Атлантичного альянсу. А, а які є варіанти, зокрема в Україні, а, вносити зміни до Конституції, чи, можливо, просто не, не діяти, затягувати сам процес? Я маю на увазі те, що має зробити Україна. Е, і чи є варіант не погоджуватись на ті умови, які ставлять нам, ставлять нам американці? Е, американці дорівнює умови, які ставить Путін.
Ну, я думаю, це точно не має бути ухвалення позаблокового статусу для України, тому що це потребувало повні, повної зміни парадигми руху нашої країни конституційної, чого ми не можемо допустити. Ми не можемо йти на такий компроміс, коли ухвалюємо угоду з агресором, який, очевидно, в, в разі такої угоди не понесе належного покарання. Ми розуміємо, що якщо це, якщо угода буде досягнута мирним, мирним шляхом, якщо цей переговорний трек буде рухатись і зупинка війни відбудеться в в короткочасній перспективі, це там до року, то швидше за все ці умови не будуть дуже приємними для нас, і вони будуть включати в тому числі територіальні поступки. Ні, не визнання юридичної з Російською Федерацією, але там обов'язки не повертати їх військовим шляхом. Я думаю, що контекст НАТО може бути описаний в угоді, якщо вона знову ж таки буде підписана в такому шляху, що Україна зараз там ставить на паузу на п'ять років, там, наприклад, рух до НАТО. Тобто те, що процеси можуть відбуватись у нас всередині країни, які там будуть нас наближати, щоб коли вона відновиться, Україна могла швидше стати членом Альянсу, це так. Але в цілому тут, мені здається, питання більш глобальне, тому що вже почала формуватись, починає формуватись нова архітектура безпекова на засадах цієї коаліції рішучих, коаліції охочих, яка формується, починає тільки формуватись в Європі, але вона може стати дуже дієвою насправді, тому що в цілому для мене перспективи НАТО в середньостроковій, довгостроковій перспективі дуже туманні. Не для України, а НАТО як організації, тому що вони цілком можуть піти шляхом Організації Об'єднаних Націй. Вони, за рахунок чого люди вірять в Бога, так? Тому що вони або вірять в його ласку, або бояться його кари. Так само приблизно і з міжнародним правом, так само і з міжнародними альянсами. Вони працюють, доки члени цих альянсів в них вірять. І коли це стосується НАТО, от багато говорять про п'яту статтю, як невідворотну історію, як щось таке абсолютне і так далі. П'яту статтю, статтю було випробовано всього лише раз Сполученими Штатами Америки. Після того, як терористи тоді врізались в вежі близнюки, пам'ятаєте, вони застосували цю п'яту статтю. І країни-члени НАТО долучились до цієї боротьби з тероризмом. Тепер же е, виникає дуже е, таке, знаєте, влучне запитання, а чи не почався крах НАТО? І, як на мене, стартом відліку цього краху можна вважати цю зустріч Трампа з Рютте в Білому домі, коли сидить президент е, країни-члена НАТО і на повному серйозі говорить, що збирається анексувати територію іншої країни-члена НАТО, а генсек Альянсу сидить і говорить, знаєте, я б не хотів би НАТО включати в обговорення цього питання.
Ну, як на мене, це було надзвичайно жалюгідно. І багато країн-членів НАТО дуже сильно напружились з цього приводу. Бо сьогодні це, ну, як, як таке взагалі може бути всередині самої системи НАТО, коли одно, тоді навіщо, навіщо нам так рухатись, на які реально НАТО нам дає гарантії, якщо ось Штати, наш ключовий, вельмишановний партнер, збирається анексувати частину, зробити так само, як Російська Федерація робить з нами, навіть ще гірше, тому що це ж союзник, член Альянсу. І вони це хочуть зробити. Тому я не бачу в цьому нічого трагічного. Головне, аби почала формуватися архітектура чогось насправді дієвого на заміну е, Альянсу.
Ви маєте на увазі у Європі, тому що зрозуміло, а знову ж таки, от ми бачимо, як у цьому перемовному процесі США фактично відсунули Європу від участі в перемовному процесі. Як її повернути Європу? Хто має бути ініціатором?
Е, ну, дивіться, зараз поки що Європа е, не в переговорному процесі, тому що він обертається більшою мірою, е, більшою мірою на, навколо е, припинення вогню. Тобто це така, умовно кажучи, підготовка до переговорів. Це ще не самі переговори. Тут поки що ще конкретно не йде мова про тривалий мир. Зараз це товчеться все навколо того, тут зупинимо вогонь і потім будемо дивитись. Мені здається, що Європа буде включена в цей переговорний процес тоді, коли переговори, ну, реальні переговори про тривалий сталий мир розпочнуться. І Європа не може бути не за столом переговорів, тому що Європа буде виступати основним гарантом безпеки для України. Не Сполучені Штати Америки, ні хтось інший. В першу чергу це буде Європа. Ну і було б абсурдно, якби основний гарант безпеки не мав місця за столом. Це просто, це просто не те, що абсурдно, це неможливо. Не там буде хотіти чи не хотіти цього Дональд Трамп чи Путін, Європа там буде. Багато хто дуже скептично ставиться до Європи, недооцінює там балачки і все таке, але прогрес в питанні відправки військ в Україну колосальний насправді. Від того, що та ні, навіть ми не можемо говорити про це, це ж ескалація, Путін нападе. До того, що ну давайте вирішувати, яка кількість поїде, так? Тобто політичне рішення вже ухвалено і зараз утрясаються деталі. І тому я гадаю, що Європа або буде включена в цей переговорний процес, або цей переговорний процес буде нікчемним.
Угу.
Ну, в юридичному значенні мається на увазі.
От в цьому контексті, знову ж таки, ви кажете, що зараз Європа включилася в обговорення механізму е- миротворчих сил і введення миротворчих сил до України. Ну це ж все після припинення гарячої фази війни, яку має, ну, те, гіпотетично досягнути Трамп.
Ну, зараз іде риторика якраз в такому ключі, що буде ця зупинка ceasefire, і в, на, ну, після зупинки вогню, після початку переговорів, можливо, це введення військ. В цьому то якраз і є сенс, що вони мають стати гарантією дотримання довготривалої безпеки в Україні. Це не означає, що вони заходять і беруть участь в бойових діях проти Російської Федерації тут і зараз. І, ну так, Європа сподівається, що Трамп дасть який результат, якийсь результат. Тому що інакше навіщо його терпіти, якщо він результатів не дає. Оце у нього можливість довести, що він не повністю голий, що насправді король, король Дональд Перший ще щось може. Ну він же сам хоче бути королем, так? Там же навіть в короні була фотокарточка в соцмережах Білого дому офіційних. Боже, який сюр просто, до чого, чого Америка докотилась? Офіційні ресурси Білого дому. Просто задумайтесь. Офіційні ресурси Білого дому публікують картинку президента з короною. Респу... Просто це ж, це ж республіканця, президента республіканської партії, країни, яка побудована на антитезі до монархії. Просто а, це погано на стількох рівнях, але то таке.
Ну, тим не менш, а чому це, в чому сакральність цієї дати двадцяте квітня? Тому що Великдень?
Я я взагалі я до такого ставлюсь завжди з таким скептицизмом жорстким, наскільки це можливо. Слухайте, ми чули мільярд цих дат. Це як пальцем в небо. Я чув, що і двадцять четвертого лютого ось двадцять п'ятого року війна закінчиться. Казали, зараз Путін, от вони там домовились уже з Трампом, зараз Путін оголосить. Скільки було цих дат? І за двадцять чотири години, і до того числа завершать, і до цього числа завершать. І, пам'ятаю, видатний український журналіст, о, там легенда, легенда української журналістики, не будемо називати його <laughs> прізвище. Пам'ятаєте, так також називав одну дату, не так давно, заявляючи, що тоді завершиться війна.
Тому це, це все абсолютно маячня. Ніхто зараз не може сказати, коли конкретно війна. Це просто це спроба абсолютно совкова, радянська, тупа підігнати щось під якусь дату. Ну це, це супер абсурдно. Спроба цей символізм протягнути, так, що от ми оголошуємо велике перемир'я, але знову ж таки, серйозно, вони будуть більше місяця домовлятись про ceasefire. А як же оце безумовне припинення вогню, або тут, або ніколи, Україна погода. Ну, слухайте, до двадцятого квітня. Місяць часу, фактично, вибачте мене. Що ж ви будете цей місяць робити? Це ж скільки зібрань в Джидді можна провести, люди, люди не повірять. Це дуже довго якось до ceasefire. А якесь щось серйозніше за місяць домовитись не вийде, то і що ж виходить, як же це виходить? Якийсь непорядочок, Дональд Фредович. Тому всі ці дати, це от якщо чуєте, що хтось каже, війна завершиться до того числа, там угода буде підписана тоді такось, то швидше за все вам втирають якусь е, діч, просто різні конспірологи і хайпажери, а якщо хтось комусь не подобається таке, то можете підписатись на мій телеграм-канал НЕСВІТАЙЛОВ ті екс ті.
Угу.
Я там намагаюсь бути максимально е, об'єктивним, наскільки це можливо, і неупередженим. Тому буду радий всіх там бачити.
А якщо говорити про результативність, скажімо, взагалі оцієї кампанії по припиненню всіх воєн, те, про що говорив Трамп, от що йому, в принципі, вдалося за цей період?
Нічого.
Угу.
Ну, він при, пригнав, ну, відправив, чи пригнав вже, чи відправив ще один авіаносець, щоб, щоб бороти хуситів. Ну, це ж прикол, да? <laughs> Щоб бороти єменських хуситів, якщо хтось не знає, ну там не те, щоб якась сильна військова потуга е, зосереджена у них. А у них, крім е, бойових тапочок і е, автоматів, є деяка кількість іранських ракет, можливо, щось там з Російської Федерації, але в цілому, ну, це там ні в яке зрівняння не йде там з, з Російською Федерацією, чи навіть з Хезболою, наприклад. Але Штати відправляють туди, щоб томагавками, оцими золотими томагавками лупашить глиняні хати єменських хуситів. Ух! А якось же ж мали всі перелякатись на Близькому Сході Трампа. Десь от він мав прийти, стати президентом, Іран мав е, впасти на п'яту точку, підняти лапки доверху. Е, вже ж Трамп же ж геній. Він же ж попросив Путіна допомогти, да? Стати посередником. Він же ж на десять кроків вперед думає. Він всім, де шахмати грає, він же ж, ну, переговорник, геній, філантроп, мільярдер, плейбой. Господи, прости. І оце ж він попросив Путіна допомогти з Близьким Сходом.
І оце зараз якось так не виходить допомога. Да? І Нетаньяху, це який е, за спиною Туреччини з Трампом веде перемовини, каже, а давай от турків, країну-члена НАТО, до речі, також, якщо хтось забув, Туреччину, да? Ми викинемо нафіг з Сирії. Неважливо, що Сирію взяли завдяки Туреччині, що це Туреччина більшою мірою заслуговує на, ну, там, заслуга Туреччини, те, що вибили режим Башара Асада. А ми, знаєш, як зробимо? А ми їх кинемо через кебаб. Ми отак візьмемо і домовимося разом з вами. Це, це спільна, походу, геніальна ідея Нетаньяху і Путіна, щоб Росія в Сирії залишилась, щоб Туреччина свій вплив на Близькому Сході не поширювала. Ну, Ердоган же ж дурачок, да, він буде просто сидіти і дивитись над тим, як вони це роблять, нічого робити не буде. Він же ж схожий на таку слаб, слабохарактерну людину, там, яка, ну, господи.
Ну, особливо зараз, на фоні <laughs> арешту мера Стамбула.
Та, ну, при тому, що Ердоган, на відміну від е, Трампа, він може практичними прикладами показати, чому його називають старим лисом. Він один з тих, кому найуспішніше е, видається ця політика сидіння на двох стільцях, він робить це майстерно, і тут зібралися ці два е, генія геополітики Нетаньяху і Трамп, і вирішили це все домовитись і порішати. Тому поки що, дивіться, на практиці, як і під час першого періоду Трампа, геополітичних успіхів С Ш А не здобувають. Нічого його не можна в серйозний успіх записати під час його першої каденції. Ну, якийсь фундаментальний, серйозне досягнення. І зараз поки що тенденція йде до того, що всі його ініціативи особливим успіхом е- не увінчаються.
Пане Максиме, дуже вам дякую за коментарі. Дякую, що ви долучились до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю.